Чи задумувались ви над тим, чому сучасні смартфони виглядають саме так, як вони виглядають сьогодні? Все почалось у дві тисячі сьомому році, коли компанія Apple випустила перший iPhone. Що ж тоді сталося? Вони змінили те, як люди взаємодіють з телефонами, бо до смартфонів телефони мали маленькі екрани та великі незручні насичені клавіатури. В айфоні ж не було абсолютно нічого зайвого. Apple прибрали все, сконцентрувавши увагу користувача лише на самому екрані. Замість нескінченних меню з текстом – великі іконки. Замість нудних списків – великі яскраві зображення. Додали жести керування, свайпи, зум, горизонтальний скролінг. Додалися плавні анімації, перемикання між екранами, ефект пружини та багато чого іншого. Як це все вплинуло на дизайн? Apple задало нові стандарти, які працюють і сьогодні. Це мінімалістичний та чистий дизайн, єдина система з логічною навігацією, фокус на інтуїтивність, мікровзаємодії та багато іншого. Сьогодні неможливо уявити жодний успішний продукт без гарного та продуманого інтерфейсу та досвіду користування. Можливо, саме ти станеш наступною людиною, яка змінить цю індустрію. У нашій школі Creatoria Academy ми навчаємо сучасним дисциплінам, в тому числі і U X, U I дизайн. Тож підписуйся на нашу сторінку та слідкуй за анонсами курсів.